В ту сторону Черкаси, і насправді ми можемо навіть інколи побачити, як вони виглядають. Там Тясмин, там починається кордон національного парку Холодний Яр, і там, в той стороні, Матронінський монастир, він навіть інколи купола може світитися на сонце, і можемо бачити ці бліки. Цій хаті вже понад 100 років, в неї жив священник, і це було в ті часи, коли Чучупаку вже вбили, і большевики змусили цього священника переселитися з центру села сюди, а там зробили школу. Тож священник вибрав, напевно, найкраще місце для себе, десь в краю, подалі від людей, подалі від влади. І дуже довго жив він, потім жила його родина, і потім вже заселились сюди ми. Ми – це команда «Горизонту змін», нас зараз 8 людей, і це люди, які вкладаються в цю хату, опікуються нею і хочуть її розвивати як такий мистецько-освітній простір на Чигиринщині і в Холодному Яру, як всередині Холодного Яру. Цей малюнок, він не випадковий, це чигиринський розпис, який ми дуже популяризуємо, і це візерунки з чигиринських рушників, які називали чернецькі, тому що їх вишивала черниця в одному із монастирів, і ми дуже хочемо, щоб ці візерунки були такими ж самими популярними, як Петриківський, Самчиківський розпис, і робимо дуже багато різних майстер-класів з малюнків, популяризація цих речей. А намалювала перший цей малюнок це чигиринська художниця Олена Черноус. Вона нам започаткувала це, і далі з її легкої руки ми продовжуємо нести цю ідею. В цій хаті ми стараємося зберігати первісний вигляд того, якою вона була, з деревиною, з глиняними стінами, тому що це важливо в сучасному світі. Ми хочемо, щоб тут був природний зв'язок людини з минулим, з тими матеріалами, які раніше використовувалися. І ми навмисно не вмикаємо тут інтернет, не підключаємо Wi-Fi, щоб люди могли зануритись саме тут, в цей природний стан, а не переключатися на якісь зовнішні речі. Мене звати Тетяна Ковальчук, я тренерка і фасилітаторка громадської організації «Горизонт змін», а тут в Холодному Яру мене називають берегинею хати скраю. Понад 20 років тому ми, міські мешканці, шукали якусь точку, де можна виїжджати і просто бути з природою. Ми тоді були молоді, міські, і нам хотілося щось таке віддалене, щоб не було людей, було багато природи, можна було переключитися. І ми шукали в різних селах Черкащини, і врешті, коли приїхали сюди, зрозуміли, що це саме те місце, яке нам підходить, бо тут і ліс, і природа, і хата, яка має таку передісторію. І ми закохалися в це місце, викупили її тоді в складчину і почали просто приїжджати родинами. А в якийсь момент до нас почали проситись наші друзі, потім друзі друзів, і врешті-решт ми вирішили, що цей простір, він заслуговує на те, щоб його бачили більше людей.
І щоб вони могли теж заряджатися цією енергетикою, заземленням. І ми почали робити тут вже події. І перша наша подія була одразу така раптова міжнародний табір молодіжний. Тут було ще мало все облаштовано. У нас була тільки тераса, де ми могли проводити тренінги, був тільки перший поверх. Але молодь з різних країн світу, яка тут прожила в цих умовах тиждень, вони були настільки заряджені енергетикою, настільки були задоволені, що ми вирішили, що це класний початок і можна робити далі.
Повертаємось. Паузу завершено. Мартін Селігман вивчав фактори, які сприяють психічному благополуччю. І виділив оці як основні. Потім будемо розбиратися детально, що саме дарує нам ті емоції, але ми точно можемо це зробити. Навіть ми, навіть в умовах війни все одно можемо. Мене звати Вікторія Феофілова, я є головою громадської організації «Горизонт змін» і я виступаю організаторкою ретритів для громадських організацій та волонтерів. І зараз ми займаємось трьома основними напрямками. Перше – це допомагаємо зростати і розвиватися організаціям громадянського суспільства, оскільки ми вже така організація у віці, як для, в принципі, цього сектору, то ми ділимося своїм досвідом і вчимо інші там організації, як ефективніше працювати. Другий наш напрямок – це допомога громадам в демократичному управлінні, тобто як залучати людей до прийняття рішень, як комунікувати влада, громада, як разом розвивати свою громаду. І третє – це розвиток громадянських компетенцій українців. Розвиваємо політичну обізнаність, свідомість, розуміння якихось соціально-політичних процесів. І дуже багато людей іде з громадського сектору суто тому, що вони вигоріли, бо вони, не зупиняючись, допомагають іншим і не допомагають собі відновлюватися. І скільки це місце відновлювало дуже довго нас, нашу команду, нашу організацію, і ті учасники наших тренінгів теж завжди заявляли, що вони не тільки тут чомусь навчилися, але й реально підвищився їхній рівень енергії після перебування в цьому місці. То ми вирішили використати його і почати проводити тут ретрити для громадських активістів і волонтерів. А коли почалося повномасштабне вторгнення, це просто стало дуже затребуваною послугою, тому що, звісно, стрес зріс в рази, навантаження на громадський сектор в тому числі виросло в рази, і потреба в тому, щоб десь видихнути, релакснути, заземлитися, подумати про себе, а не тільки про інших, вона теж виросла в рази. Саме тому от ми з 22-го року щороку проводимо 2, 3, 4 якихось подібних заходи, ретрити, куди приїжджають з усієї України представники громадських організацій, волонтерських об'єднань. І ми тут Видихаємо, відпочиваємо, вчимося технікам самопідтримки, займаємося творчістю, співаємо, малюємо, ходимо в якісь невеличкі такі прогулянки, походи, піклуємось одне про одного, їмо смачну їжу, дивимось на красиву природу і таким чином допомагаємо відновлюватися.
Цю стежку ми проклали 20 років тому. Раніше це були козячі стежки, а зараз сотні людей протоптали її, і її навіть видно з космосу в серпні, коли вже трава така жовта і листя падає. Це наша гора. Вона поки не має назви, але приносить нам дуже багато задоволення, тому що тут ми збираємося на вогнище, ми дивимося на зорі, дивимося на захід сонця, і тут відбуваються певні арт-терапевтичні практики, наприклад, народний спів. Це таке дуже неймовірне відчуття, коли багато людей одночасно народним голосом співають дуже звучно, і це дає таку дуже круту енергію.
Молода дівчина, яку думку має.
Колись це був огород. Зараз це для нас місце для кемпінгу. У нас тут стоять намети, і посередині тут стоїть для нас дуже символічна рослина – це дуб, якому вже понад 20 років, стільки ж, стільки нашої присутності тут в хаті скраю. І це нащадок дуба Залізняка з тих жолудів, які ми зібрали біля дуба цього символічного для всієї України.
Я тут, по-перше, для підвищення і поглиблення своїх знань. По-друге, звісно, для нетворкінгу, знайомств. Це завжди круто, це щось таке незвичайне. Я дуже дякую за цю можливість організаторам. Ну і, звісно, для розробки програми для психоемоційного відновлення, тому що так чи інакше ми всі живемо в Україні, ми всі проживаємо ці дні і ночі, і нам це необхідно. Тут взагалі якийсь кайф, і мені сподобалося, сьогодні ми спілкувалися з колегами, що, по-перше, це тиша, яку ти чуєш, вона тут є. По-друге, це повітря свіже, тому що його в містах такого немає. Навіть в маленьких містах, от я зі Знам'янки, ніби і не промислове місто, і немає таких, слава Богу, у нас якихось ситуацій, але повітря не таке, тут воно прямо солодке.
Так, дуже тут гарна природа. Я дуже люблю природу, оскільки я з такої місцевості напівсільської, і тому воно ще відгукується з рідним домом, тому тут прям відпочиваю душею і тілом.
Ми хочемо зробити так, щоб будь-яка людина могла сюди приїхати, тому стараємося залучати грантові кошти на те, щоб робити тут освітні програми, програми психологічного відновлення, якісь події для різних аудиторій, для молоді, людей старшого віку. І ми особливо зацікавлені в тому, щоб сюди приїжджали люди з різних регіонів, тому що черкащани, вони знають, в принципі, про Холодний Яр, але про історію цього регіону, про цю силу потужну, про природні можливості дуже мало знають за межами Черкащини. І ми бачимо собі такий просвітницький теж задум, що ми запрошуємо людей з різних крайніх точок. У нас зараз є люди з Івано-Франківщини, з Харківщини, і вони відкривають для себе Холодний Яр через хату скраю.